Всім кіноманам привіт! Світ кіно не спить. Нові фільми виходять просто зараз. Гучні прем'єри, неочікувані сюжети і герої, що не залишать тебе байдужим. Екшен, драма, містика чи комедія – кожна стрічка має шанс стати улюбленою. Я відібрав найцікавіше, щоб ти не витрачав час на посереднє. Всім гарного перегляду! Формула один. Сонні Гейз – легендарний пілот Формули один, який пережив важку аварію і зник із великих перегонів на три десятиліття. Тепер він повертається на трасу, щоб допомогти команді, яка перебуває на межі краху. Йому доведеться об'єднатися з молодим талановитим гонщиком Джошуа Пірсом. Та швидко стає зрозуміло, в Формулі один напарники рідко бувають союзниками. На фоні епічних заїздів, реальних трас і високих ставок розгортається людська драма, боротьба зі страхами, амбіціями, тиском та минулим. Фільм показує світ великих перегонів зсередини, зі справжніми болідами, реальними емоціями і ризиком, який не пробачає. Це історія про другий шанс, команду, яка хоче вижити, і людину, яка повинна згадати, ким вона була, щоб знову стати тим, ким вона може бути.
Тисячу разів.
Під прикриттям. Троє акторів Кат, Марлон і Г'ю випадково опиняються в центрі секретної поліцейської операції. Їх наймають як агентів під прикриттям, аби проникнути у злочинний світ. Але реальність швидко стає небезпечною. Мафія, наркотики, смертельні ризики і все це на імпровізації. Під прикриттям грає з жанром. Це комедія, яка переосмислює бойовики. Актори – звичайні люди, які не знають, що роблять, але саме їхня акторська гра стає ключем до виживання. Це про те, як фейкова місія раптово стає реальною. Фільм легкий, абсурдний і несподівано напружений. Якщо любиш британський гумор, імпровізацію і нестандартні сюжетні повороти, точно варто подивитися.
Hold him down, take his dick out.
Tell me that movie.
Bond.
Paddington.
Не рий мені могили. Скотт – досвідчений мисливець, якого затискає під тілом вбитого ведмедя. Через кілька днів його рятує незнайомець, але порятунок виявляється пасткою. У віддаленій хатині між ними починається психологічна гра з таємницями, страхом і боротьбою за виживання. Це не просто трилер про виживання, це історія про довіру, ізоляцію і те, як тонка межа між порятунком і загрозою може зникнути. Фільм поєднує атмосферу сто двадцять сім годин і мізерії, занурюючи глядача в клаустрофобічну напругу. Не рий мені могили – це камерний, але напружений трилер з сильними акторськими роботами, ідеальний для тих, хто любить психологічну драму з елементами виживання.
Голови держав. Президент С Ш А – колишній актор бойовиків, прем'єр Британії – ветеран армії. Вони не ладнають, але змушені летіти разом на саміт НАТО. Коли Air Force One збивають терористи, лідери опиняються без охорони, без зв'язку і з глобальною змовою на хвості. Це комедійний бойовик у стилі «Напарники не лади». Двоє політиків, які не вміють працювати разом, змушені виживати, битися і рятувати світ. Фільм поєднує екшен, гумор і шпигунські інтриги з нотатками пародії на політику та кіно. Голови держав – легкий динамічний фільм із зірковим складом: Джон Сіна, Ідріс Ельба, Пріянка Чопра. Ідеальний для вечора, коли хочеться драйву, жартів і трохи абсурду.
Yep. We're about to get our asses kicked. Man, read the room. Who's the action hero now?
Суверен. Батько та син – прихильники руху суверенних громадян, мандрують Америкою, навчаючи, як уникати податків і законів. Коли їхній будинок конфіскують, вони вступають у конфлікт із поліцією. Звичайна зупинка на шосе перетворюється на смертельну перестрілку, що запускає масштабне полювання. Це психологічний трилер, заснований на реальних подіях. Фільм досліджує радикалізацію, батьківську владу та те, як ідеологія може зруйнувати життя. Без моралізаторства, лише холодна реальність і внутрішній конфлікт. Суверен – це тривожне дзеркало сучасної Америки. Нік Оферман і Джейкоб Тремблей – потужний дует у фільмі, що залишає післясмак тривоги.
That you beg. They're sick like that. You know, they're psychotic.
Legal stuff.
Sir, sir, get back in the car.
What law did I break?
Get back in the car right now.
Tell me what law I broke and I'll comply.
Kill the monster under the bed, so to speak.
Під вогнем. Дві тисячі шостий рік, Ірак. Загін морських котиків займає будинок у Рамаді, щоб спостерігати за пересуванням військ. Але все йде не за планом. Граната, вибух, поранені. Команда опиняється в пастці, без підтримки, під вогнем ворога. Їхня єдина мета – вижити. Фільм заснований на реальних подіях. Режисери Алекс Гарленд і ветеран Рей Мендоса показують війну без прикрас, без героїзму, без пафосу. Це не бойовик, а реконструкція спогадів з болем, хаосом і страхом. Під вогнем – це не просто кіно, а досвід, без музики, без романтики, лише звуки бою, крики і тиша після вибуху. Фільм, який змушує не дивитися, а відчувати.
And I'm bringing up the rear. Pop smoke.
Smoke out.
We are all coming back.
Аматор. Криптограф Ц Р У Чарлі Галлер втрачає дружину в теракті в Лондоні. Коли агентство відмовляється діяти, він сам ідентифікує вбивць, міжнародну групу найманців, і вимагає пройти бойове навчання, щоб помститись. Але його місія швидко перетворюється на небезпечну гру з власним агентством. Фільм досліджує межу між особистою помстою і справедливістю. Чарлі не спецагент, а аматор, який використовує розум, а не силу. Це історія про те, як горе штовхає людину на край, і як навіть новачок може змінити систему. Аматор – це шпигунський трилер із несподіваними поворотами, сильним емоційним ядром і Рамі Малеком у незвичній ролі. Фільм про те, як один чоловік вирішив не мовчати і зробити неможливе.
Ти просто ботан, який працює за компом. Цей твій задум
Це пульт, який керує пристроєм, що регулює тиск на скло під тобою.
Не я тобі потрібен.
Ні. Може, тобі і вижити вдасться.
Напарники мимоволі. Рамон – ідеаліст, який мріє про чисті вулиці Роттердама. Джек – колишній детектив, якого понизили після провалу операції. Їх змушують працювати разом, але замість рутинної служби вони випадково натрапляють на змову, що веде до загибелі брата Рамона. Відтепер це особиста війна. Фільм грає на контрастах: бюрократія проти інституції, порядок проти хаосу. Це історія про те, як двоє невдах, яких ніхто не сприймає серйозно, стають єдиною надією на справедливість. Іноді, щоб зрушити систему, треба бути поза нею. Напарники мимоволі – це вибухова суміш абсурду, драми і несподіваної щирості. Вони не мали значків, але мали мету. І це зробило їх справжніми героями, не за званням, а за вчинками.
Зробімо це.
Рейс на виліт. Лукас – колишній агент, якого викликають із вигнання, щоб зловити хакерку на борту пасажирського літака. Але рейс перетворюється на бойову арену. Десятки найманців, вибухи, бійки і навіть бензопила в небі. Це екшн-комедія в літаку. Фільм поєднує абсурд, гумор і жорстокі бої. Головна ідея – вижити, коли все летить шкереберть, а твоя єдина зброя – піднос і фантазія. Рейс на виліт – це дев'яносто сім хвилин хаосу, драйву Джоша Гарнета в ролі п'яного героя з серцем. Не шедевр, але шалено весело. І так бензопила на борту справді є.
Спокійно. От лайно.
Би промазала.
Що в біса відбувається?
Фантастична четвірка. Перші кроки. На альтернативній землі четверо астронавтів отримують суперсили після космічного шторму. Через чотири роки вони герої, але все змінюється, коли з'являється срібна серферка з попередженням. Галактикус наближається, щоб знищити планету, і він хоче їхню дитину. Це сімейна драма. Фільм досліджує страхи, відповідальність і вибір між порятунком світу та захистом родини. Візуально ретрофутуризм шістдесятих, емоційно Марвел із серцем. Перші кроки не про битви, а про зв'язки. В центрі Сью Сторм, мати, яка готова на все, і коли, здається, все втрачено, її син, немовля з космічною силою, змінює хід подій.
Ваша планета приречена на смерть.